Була заява Володимира Зеленського під час цього саміту. Вона стосувалася Китаю, і Зеленський заявив про те, що він вірить Китаю і що це все-таки серйозна країна, е, яка не може збрехати. Але я зараз хочу згадати, що Китай – це є комуністична країна. І вірити комуністові – це себе не поважати.
І авторитарна країна, яка розстрілює своїх громадян тисячами, просто безпідставно.
Авторитарно, так. А чому Зеленський вірить Китаю?
Ну, Китай, хочу нагадати, що Китай залишається е, торгівельним партнером для України одним з найважливіших. Тому ставитись до Китаю треба серйозно, але разом з тим треба думати, яким чином, бо Китай все одно залишатиметься цікавим для нас ринком, і е, китайська продукція е, залишатиметься ще, ну, років, мабуть, п'ять або десять важливою для українського споживача, як не крути. Тому е, сваритись з Китаєм не можна. Китай е, в будь-якому, е, хоч і специфічна, своєрідна країна, але вона велика потуга. Це полюс. І, по суті, дехто вважає, що Зеленський таким чином хотів підкреслити, що Китай і Росія – це різні речі. Ну, але е, сам же Зеленський висловлювався на адресу Китаю теж дуже неприглядно, раніше, буквально, ну, там кілька тижнів тому. Хоча, з іншого боку, він ставив на один щабель донора України Джозефа Байдена і Сполучені Штати, і Сі, і Китай. Ну, це не країни не, не на одному щаблі важливості для України перебувають, але рахуватися з Китаєм доведеться в будь-якому випадку, бо е, ну, цікаві для нас ринки третіх країн, вони почасти е, контролюються навіть китайською економікою.
Але от дивися, а, <clears throat> як правило, говорять про, про Китай і Тайвань. Але, як на мене, Китай – це така, така сама імперія, як і Росія. Тобто Тібет окупований Китаєм, внутрішня Монголія окупована Китаєм, Монголія.
Ну так, в нас ніхто не задумується про те, що Китай – це не ханці, це не моноетнічне населення. Там є багато монголів, там є уйгури, це імперія, в якій вариться десь, по-моєму, народів триста різних.
Ну, десь так.
І те, як вона уніфікує інші народи, ну, Це те ж саме, що Російська імперія. Імперія є імперія. Хоча е, Китай влаштований, е, хоч і централізовано, от є Пекін, є Ц К е, Компартії Китаю, але є влади провінцій, тобто е, Китай насправді набагато складніша е, управлінська система, ніж зовні здається. І Китай дійсно неоднорідний. Справа в тому, що, наприклад, навіть соціа... Ц К, К П А, К П К пробувало якось е, усереднити е, споживання, е, зробити якогось такого серединного громадянина, е, але не виходить. Е, от доходи е, оцих е, провінцій, е, які, ну, Шанхаю в першу чергу, і, і провінції, які на Тихому океані, вони величезні, але глибинний Китай, той пустельний Китай, гірський Китай, він злиденний, як, як це просто, ну, скажімо так, країна, яка все ще залишається десь там у дев'ятнадцятому столітті або в середині двадцятого століття. Вона не в двадцять першому столітті. До речі, до речі, щодо уйгурів.
Добре.
Тут якраз е, уйгури могли б стати, е, якби Китай справді наважився на якісь жорсткі е, кроки, то е, я думаю, що і Тібет, і уйгури, і е, вони б е, пробували б демонструвати спротив. Те, який терор проти уйгурів ведеться, це, це взагалі, чесно кажучи, на голову не натягується. В двадцять першому столітті таке витворяти, ну це просто жах. Тому в цьому сенсі от західна цивілізація, вона в певний момент витикала Китаю правами людини, ну але припинила це робити, оскільки зрозуміла, що е, діяти треба в інший спосіб, бо Китай включає дурака і е, ну, демонструє «моя твоя не понімає». От відтоки капіталу із Китаю, вони дуже-дуже зашевелили, зарухали е, китайську верхівку, змусили бігати, домовлятися, і е, Сі зараз дуже активно шукає варіанти виходу із е, цієї петлі, яка затягується на е, китайській економіці. І, до речі, раціональних е, пропозицій з боку Китаю немає, ну, міжнародним партнерам. Чому? Та тому що вони хочуть зберігати авторитаризм і ну, будувати економіку знань, тобто економіку, яка, по суті, на, будується на вільній людині. Це, це речі, які протиречать одне одному, тому протирічать. І на цьому протиріччі Китай пробує щось зліпити, якогось гомункула політичного, але мені здається, що китайці самі, самі прекрасно розуміють, що їм або доведеться вернутися в середньовіччя темне, або е, все-таки вивільняти громадянина, чого вони страшно бояться, бо Китай може посипатися теж як, як імперія, тобто Тібет, ті ж самі уйгури будуть шукати більшої автономії і пробувати жити за своїми звичаями.